Доброго дня, глядачі і підписники нашого каналу. Доброго дня, люди добрі. Сьогодні 9 серпня. Ми з Наташою побули на нашому старому дворі. Заїхали на цвинтар до нашої баби Люби. Сьогодні в неї земний день народження. Народилася вона 9 серпня 1928 року, а померла 16 січня 2006 року. Я вам часто розповідаю, згадую свою маму, свою бабу Мелашку. А про бабу Любу я ніколи не згадувала у наших відео, тому хочу сьогодні вам розповісти трішки про цю жінку. Це мама мого чоловіка Павла і рідна баба Люба, ми її так звали, моєї доці Наташі, у мого сина. Сім'я, рідні. Баба й дід, і батько були зовсім інші. От, хоча і він її звав баба Люба, і вона його зразу не приймала, а потім прийняла. А зразу було в неї таке неприйняття, що чоловік узяв з дитиною, син узяв з дитиною мене, її син. Ну, а потім наші стосунки поступово-поступово наладилися, і я їй вдячна багато за що. Вона ніколи не кидала як Наташу, так і мого сина. Ніколи. Тому ми заїхали сьогодні побути на її дворі.
Ми ось тут сидимо.
Ось покажи, скільки на оцьому,
То воно тоді здавалось таке високе.
на оцьому крильці, на оцих ступеньках ми з нею сиділи. Тут у неї такі дощечки лежали, завжди було заслати, бо це цементове. Це вже з роками тут вибилось усе. Скільки ми сиділи тут із нею, скільки ми з нею про все поговорили. Дуже була працьовита жінка. Скрізь у неї в дворі був порядочок. А на городі так зовсім було у неї все ідеально.
Які завжди дині були.
І дині, і цибуля, яка в неї завжди була, завжди.
Угу. Ой, цибуля.
Ідіть, беріть. Так ми зараз, наче Наташа, з тобою сидимо, а звідти з городу, наче баба Любка прийде, так що?
Ага. Або піде, ідіть дині рвіть, які хочете.
Знаєте, дарма, що свекруха вона мені була, але якось сльози навертаються на очі. Це була велика частина нашого життя. Оцей двір, Вона така була дуже подільчива жінка. Вона всім могла поділитися. Зарізала якесь порося, навіть я не приходжу там до неї. Чоловік їде з роботи, заїжджає, вона наклала йому всього, всього на світі. Привозить, я ж їй кажу: "Ну нащо ти набрав оце стільки?" Він каже: "Мати дає, так чого не брати?" І я з нею ділилася всім. Всім ділилася. Вона дуже багато пекла пиріжків, дуже часто. Як зимою, так і кожний день у духовці пекла. І теж я чоловіку дала таку настанову, кажу: "Вранці їдеш, заїдь", хоча мати вже й не сама, ще не сама жила, бо донька в неї в Конотопі одружена була, а з матір'ю ще жив старший брат мого чоловіка. І я кажу: "Як їдеш уранці на роботу, виїдь з дому трішки раніше і заїдь, побачиш, як вони. І на обід їдеш, теж заїдь". І коли він заїжджав, іменно що як на обід їде додому, бо він у колгоспній столовій ніколи не столувався, завжди скільки, із перших днів нашого життя він сказав: "Я в столовій їсти не буду, я буду їсти вдома". І коли він їхав на обід, колгосп йому дозволяв їздити трактором і на обід, і ночував вдома трактор тоді. Він заїжджав до матері і завжди щось привозив. Як не миску якихось коржиків, так мати набере миску квашеної капусти, як...
То вареники.
То вареники, а вареники, які баба варила.
О, вареники, Ото от у неї до вареників руки лежали.
Майстер по варениках, це куди там мені?
Добріших ніде і на вигляд.
Вареники в баби вже були, це вона могла їх ліпити півдня, бо вона як робила ці вареники, вона робила 12-літрову каструлю. Коли я вже зійшлися ми жити в 86-му році із моїм чоловіком, вона вже жила із двома синами, мій чоловік і його брат, а батько вже в них помер ще в 82-му році, тому я батька не застала. Батька звали Михайло Данилович, а матір звали Любов Євтуховна. І коли я вже працювала там ще й на фермі, і пішла на другу роботу, то багато людей мені розповідали, яка в мене свекруха. Що вона прожила за своїм чоловіком, за Михайлом, як у Бога за пазухою. От, вона дома залишалася часто, а він працював на свинарні, просто рядовий свинар, порав свиней. А мати працювала, баба Любка, працювала на полі, на ланці, хто знає, що це таке. Куди пошлють.
Невже це легка робота?
Літо сапують буряки і вхажують за тією ланкою, осінню чистять той буряк і відправляють кудись на заводи. Зимою теж кудись посилали, де була робота. Це була робота по наряду, вільнонайомний. Куди найняли, туди там і працюєш. Тому говорили: "А Любка дома, а Михайло й на свинарні, і за Любку й на ланку бігав, і все". Ну, якщо він за Любку на ланку бігав, уже тоді, як уже ми розжилися з чоловіком і стала більше свекруха розказувати про все, розповідати, то Коли батько покойний ходив за матір на роботу, коли мати вдома строїлися на той час, 70-ті роки, встань, доцю, покажи, яка хата. Обійди так, покажи.
Ну, це вже ж вона.
Це веранда.
Тут ніхто не живе вже дуже давно. Це віранда. Дуже давно тут вона пуста стоїть. А це сама хата. По тих мірках це дуже здорова хата зараз. Ось так вийду ще. Так, хата це дуже здорова, як для села. Тут і вишні були, ялинка була, вишні, агрус. Тут завжди були жовті квіти. Вони зараз вже цвітуть. Забула, як називається.
А є у баби тут оті рудбекія.
Рудибекія немає. Її давно вже, вона вже перевелася, нема нічого тут. А такі жовті завжди були.
Покій корж був.
Он яка квіточка вона однорі. Ми тільки побачили, почала рости тут.
То коли мати залишалася вдома, то що вона робила?
Жовта.
То хату ліпили, люди були, то хату мазали, знаєте, як строїлися то.
Бо стара хата отам стояла.
Ще хату стару я застала, ми з чоловіком зайшлися жити в 86-му році, то хата оця ще тут стояла, а потім уже розкидали її. Троє дітей треба було і наварити, і попрати руками, самі знаєте, і все на світі. Ну, от більше вона залишалася з ланки, щоб не відставати, бо її ж треба ті рядки було висапувати і все зробити. Тому ти, Михайло, йди, а я буду вдома щось робити. Вона ж не гуляла. Ну, а сільські люди які, а Любка за Михайлом прожила. Так і на мене кажуть, а Надька за Павлом прожила.
Угу.
Теж таке саме було.
А Надька дома світу білого не бачила.
А я світу білого не бачила. Або так само говорили, а Павло поїхав на заробітки, а вони сидять утрьох вдома. Тому скільки сили, скільки здоров'я вкладено в оцей двір, оцей уже сарай, що ви бачите, це вже строєний за моєї пам'яті. Я ще з чоловіком тут не жила, я жила із Романовим чоловіком, із Романовим дідом і бабою, ну, із родичами мого сина тут, на цій вулиці тільки за 4 хати.
Там туди далі.
Але до баби Любки, як я її тоді звала, тьотка Любка, я ходила по молоко для сина. І коли я приходила, я ходила кожен день. Вона каже, ти, Надько, приходь, бери кожен день Роману молоко, бо що ж тамечка, ти візьмеш раз у 2 дні, воно скисне, то кожен день дай свіже молочко. Я кажу, бабу Любко, так у мене грошей немає. Бо в мене чоловік, Романів батько, заробив 3 роки хімії, був у тюрмі.
А вона каже, та колись, Надько, получиш, я ходила по наряду теж на роботу, так отдаси. Тому коли я приходила до їх, оце ж по молоко, там слово за слово, ще вона мені була ніхто, ні свекруха, нічого, просто чужа людина. Слово за слово, і вона розповідала, як не про те, так про те, то прийду, то вони сарай строять, то укривають його. Ну, вже бачила, як оцей сарай строїться, це вже на моїх очах. А от хату строїли в 70-х роках, вони ще був батько живий. І скільки вони тут прожили? Батько помер у 82-му, а мати померла у 2006-му. Скільки праці, скільки здоров'я, скільки нервів укладено в оцей двір. Ото похилилось, там була яма буряшна в баби. За тим, що будочки тільки нема. Там викладений кирпичом погреб по драбині такий гарний, бо я тут, як приходила, я була у свекрухи, як у себе вдома. Вона мені нічого не заперечувала. Вона як казала: іди, Надько, туди бери, іди, отам он курник, отам он оте, оте. В тому сараї ото двері крайні, там була й корова, і свині. Я перший раз, як зайшла до свекрухи в сарай, я побачила, що таке настоящі свині. Я кажу, що це вже як жила я із Павлом, з чоловіком, це вже був 86-й рік, 87-й. Я побачила і кажу, та хіба це свині, це ж вони як слони, здорові такі, в спині такі широкі. Їм кажу, обродьку надівай, і можна кататися. Так свекруха вигодовувала свиней. Ну, звісно, що було чим, і була вона вдана до цього.
Здорові були завжди.
Вона була вдана до цього. Вона над своєю худобою працювала, так сказати, мліла над ними.
Ось колодязь, в якому й досі є вода. І коли ми купили вже там, де ми зараз живемо, і в якому,
У 15-му році ми купили оцей новий будинок наш, а на старому дворі ми ще жили, у нас у колодязі, там є на бригаді, у нас колодязь, не було води. То їздили сюди до баби.
якби не оце, і тут дуже глибокий він.
Як прала я дома на просту машинку стиральну поперу дома, у відра і веземо сюди полоскать.
Бо вже там у колодязі було слабо з водою.
Щоб да, тутечка чоловік тягав, я тут коло колодязь, ну пустий двір і вважаєте, як свій, ми тут полоскали. А якщо так не треба на прання води, то вони приїжджали, брали у брата коня або машина, якщо на ходу була, там і бензин був, то приїжджали бетонами тут брали. Ото 15-й рік ми так і виживали. А 16-й, да.
На привозній воді.
А як уже купили там хату, то вже звідти тягали воду. Бетонами і бочку зробив там чоловік, був желізний.
І ще на привозній воді тримали качок і 50 штук гусей повністю на привозній воді.
І гусей 50 штук. Бо в ставок уже ми їх не впускали, бо дуже було заросше, а дома привозили воду і тримали.
Ну, якби була там хата, ми б зробили скважину, пробили б. Ну, а який толк?
На жаль, я чоловіка спитала, чи немає в нього ключів від хати. Він каже, ні, ключів його брата, він тут живе на цій вулиці. Там.
Трішки далі, не дуже далеко.
Трішки далі ми коня, Наташа його показує, як їдемо на той город, де в нас картопля, мимо мого двору. Ну, не схотіли, не схотіли ми йти брати ключа, щоб показати, як у хаті.
А ось недавно знімала я. Чи в червні.
Хата — це, хто знає, що таке фінський домик. Вони купували фінський домик, заготовку на фінський домик і строїли у хаті. От віранда здорова прироблена, сіни, кухня, считай, на три комнати. Стоїть проста українська піч, в якій баба Люба пекла і хліб, і пиріжки, а ковбаси, які в неї були,
Да, є піч. Все, що пеклося тут у цій хаті, пеклося в печі.
коли я ще не жила в їхній сім'ї, а ходила по молоко, пам'ятаю, приходжу, а вона витягує з печі ковбаси. І вона завжди мене чимось пригощала, завжди, бо вона знала, ну, колись я розповім, я жила в такій сім'ї, що на їжу люди дуже були скупі. І у них сам не мав права взяти, і не було в них так чого.
Сам не мав права взяти десь щось.
Картопля таке рядове було, а щоб таке щось ковбаси, щось таке видумане в них не було. Тому вона завжди пригощала мене і завжди давала моєму сину. Ну, син у мене такого не їв, ну завжди вона пригощала, тому я ж пам'ятаю, я ж кажу, ковбаси м'ясні, ковбаси кров'янки, а печінкова. Я такої доброї печінкової ковбаси, як у баби Люби, я ніде не куштувала. Хай і моя мама робила, і баба Мелашка робила, ну от такої печінкової і я такої не вмію зробити. При житті моєї свекрухи я в неї не розпитала, як вона робила, а зараз вже рада б душа в рай, да гріхи не пускають.
Зараз і вареників таких не зробиш.
Ні.
Як не крути, і все одно такі не виходять. Я не знаю.
І от наш, от за сараєм, оце за сараєм, тут ось її город, а там наш город, де овес.
Де сіно в нас було овсяне.
Да, де сіно, оце, де овес, ось ми ж вам показували, де овес на сіно. Там у нас різного роду було, і картопля садилась, і буряки, і кожен рік, і хоч те саме й сіно було. Коли ми на цьому городі, ми обов'язково там усе покидали, і ось сюди, поміж оцей сарай, стежечкою, і йдемо до баби Любки в двір. Приходжу, вона: «Надько, ага, вона: «Надько, їсти будеш, чи то сама я, чи з ким я, чи з сім'єю своєю.
І води, і повмиваємося, бо жарко. І...
Он борщ», коли моя свекруха варила борщ або просту юшку, вона не варила літра дві-три. Борщ у неї був 12-літрова каструля. Ну, борщ теж, я вам скажу, вона варила борщ із цукровим буряком, із квасом вона варила, не з оцтом, з квасом. Ну, борщ був теж дуже смачний. Напевно, він смачніший від мого борща. Дуже смачний.
Наче то було якесь паралельне життя. Так давно.
Коли ми приходили до неї, вона завжди: «Їсти хочете, он беріть, он там у холодильнику оте, он оте».
Ніколи не контролювала. Отам оте, оте, беріть всі все самі, скільки хочете.
Ні, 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 ні. Хоча поначалу, як ми тільки ще й Наташі не було, як ми тільки з сином зійшлися із її, я бросила той двір, де ми жили з моїм сином тих людей, і пішли ми там на центральній вулиці.
Скільки чого.
Ми з сином просто винайняли чужу хату, бабуся нас чужа прийняла.
І коли я прийшла до неї проситися, кажу: "Не візьмете мене з сином?" А вона мені каже, та чужа людина, зовсім чужа. А вона мені каже: "А хто в тебе є?" Кажу: "Я і син". 3 роки ще було. Так же, 86-й рік, це було 1 квітня, а син у мене з 83-го. І вона мені каже, баба та чужа: "Ти мені, Надько, вимаж хату, бо в мене давно вже хата не мазана, а тоді переїжджайте, живіть". І коли я мазала хату, от тепер уже наш, мій чоловік, а Наташин батько, наш батько Павло, він робив на тракторі, якраз ферма під двором молочна. І він на фермі годував скот, погрузив корма, і він поставив трактора і зайшов до цієї баби. Він ходив за мною. Казав: "Давай, Надько, сходиться і будемо жити". А я йому казала так: "Роману треба батько". А він мені каже: "Хіба я батьком не буду?" І коли я в тієї баби ще мазала хату, я не знала, чи ми навіть житимемо. Ми ніде не були, я вам скажу, ми навіть не цілувалися. По-простому. І він зайшов, і баба каже: "Он, діти, беріть". А баба ж, напевно, чула, що він до мене клинки підбивав. "Он беріть там оте їсти, оте їсти". І коли він пообідав і пішов, баба й каже: "Ти знаєш що, Надько, якщо ви думаєте з Павлом сходиться да жить, так, а це воно було 1 квітня, а Пасха була тоді, здається мені, 2 травня. Так до Пасхи хай він живе дома, а після Пасхи тоді прийде і будете в мене жити". А коли він заїхав уже, коли я повимазувала бабі хати, і вже ввечері, коли він заїхав і після обід з роботи туди, і вона каже: "Знаєте що, діти, я передумала, якщо ти, Павло, согласний з Надькою жить, то їдь додому, бери одежу всяку таку, да приїжджай і будете оце ночувати отут". Так він і зробив. А сина я на той час відвезла до своєї мами в Бахмацький район. Я тут не кинула сина тим людям, яким він не був потрібний. Тому свекруха і туди приїжджала до баби, і вона була проти. Чому це в мене такий син? Хоча йому вже було 29 років. Чому в мене такий син? І взяв жінку з дитиною, і ще її більше те турбувало, що ось недалеко, майже по-сусідськи. Скільки тут хат? Одна, друга, третя, четверта хата. Звідси. А потім якось у нас стосунки наладились. Ми пожили трошки в тієї баби, тоді перейшли сюди до неї, в неї 2 місяці ми пожили, а потім ото трапився наш старий двір, трапився той Чорнобиль, чоловік поїхав Від колгоспу забрали, не, він у Чорнобилі не був, а копав у Яготинському районі трактором фундаменти під нові будинки для переселенців, навірно, ж із Прип'яті тоді. От. А я залишилася в свекрухи і, ну, я бачила, що свекруха незадоволена. Він поїхав, а я сижу. Я то не сиділа, я ходила на роботу на свинарню. Хлопця віддавала в садочок. Але трапилася мені людина, яка працювала зі мною на свинарні, вона й каже: як хочеш, Надю, отам жили мої діти, хата пуста, я тобі продам її за 1000. Кажу: боже, в мене і копійки за душею нема. Але ж поки чоловік був на тих заробітках, на допомозі постраждалим людям, я перейшла в ту, ну, ще не перейшла в хату, я там почала прибирати в дворі, все. От. І коли він уже приїхав звідти, ми забрали звідси манатки і переїхали туди жити 19 червня 86-го року. Коли ввечері прийшов завферма туди, на той двір, бо ферма ж там у нас під двором, і приніс бутилку вина. Каже: давай, Паша, вип'ємо за твоє новосілля. А я кажу: боже, Олексій Степанович, у нас навіть й закусити немає чого, у нас їжі взагалі не було. Ми приїхали. А він каже: Надю, ми вип'ємо із Пашею. І була шовковиця якраз тоді, така здорова там шовковиця була в дворі коло того погреба, коло нашого.
Ой, та яка шовковиця була.
Він каже: Надю, ми вип'ємо шовковицю і закусимо, а ти не кажи нікому, що я й приходив. А сина вранці, коли от свекрухи віддавала у садочок, будка возив дід Володька, теж уже всі покійні. Я кажу: діду, привезете Романа отуди, на отой двір. І син приїхав, а в нас і їсти нічого було даже в дворі. Тому що свекруха не дала тоді, вона раділа, що ми пішли, а я сама нічого не взяла. Ну, ми, як сказати, нічого не було. Ми заїхали, їхали з чоловіком конем, везли ті наші пожитки, які в нас були, багатство.
Багатство.
Ми заїхали в магазин, не знаю, що ми взяли там. Ну, не знаю взагалі, що ми взяли, що там можна було взяти. Та тоді ж в тих магазинах і було щось, і хліб, і до хліба. Ну. А потім у нас наладились стосунки із свекрухою, і я не жалкую, що я уменшилася. Я уменшилась, не свекруха, а я. І на осінь уже, ми ж прийшли на той двір, там город був посаджений, люди посадили, тому у нас не було нічого. А на осінь його старший брат конем привіз і курей на завіт нам, і поросятку в клітці, бо у них свої свиноматки були, і картоплі, і овочів якихось. І так я ходила ще зиму, а свекруха до нас не ходила, поки не народилась у 87-му році, 5 квітня, Наташа. І коли ми вже приїхали з роддому із Наташею, і на другий чи на третій день сусідка наша, баба Лукія була в нас, прийшла і каже: Надько, там свекруха до тебе йде, а коло свиноферми така долина, а вона у сапожечки суконні, так вона не пройде, так пойдіть хтось стріньте, бо в неї такі два оклунки.
Ну, прям турецький серіал, мам. <laughs> Ну, турецький серіал можна знімати.
Вона несе на плечах, знаєте, корзина спереді, корзина ззаді. І з тих пір, як то кажуть у народі, попустило, попустило.
Пішла вода у хату.
Пішла вода в хату, баба Любка. Нічого про неї поганого не можу сказати. Те, що вона не хотіла мене, це її право. Вона не була, як сказати, проти мене, як проти людини, а проти того, що ну от чого мій син должен брати з дитиною. А потім, я ж кажу, у нас наладили стосунки, і я ніколи не жалію, що я в неї, я її завжди звали мама, я її мамою звала. Це так, між людьми чи вдома, а до баби Любки там чи ще щось. Тому свекруха в мене була і роботяща, і чистоплотна. Вона на городі могла стояти днями раком, у неї порядок був ідеальний. А як зайдеш в оцю будочку, це ж яма викладена там кирпичом, яма на буряк, бо стільки ж худоби тримали, що буряк туди чистили, повна яма, там, мабуть, тракторний прицеп улазив або й більше.
Там велика.
А зверху в будочці що, дочу, висіло? Цибуля косами.
А, цибуля косами, да.
Вона плела косами цибулю, відкриєш.
Цибуля.
Я могла не питати, можна, не можна, я могла нарвати і піти, і вона й слова не скаже. Якщо мені треба було. А коли й не треба було, Надько, вам там цибулі не треба, беріть, ідіть. Беріть оно те, беріть оно те, беріть. Корову тримали вони дуже довго, вони з братом і з старшим сином своїм вона тримала корову дуже довго. Ой, бувало всяке. Були такі ситуації, що була вона тільки за сина, а ми були, хоча й ми ходили до неї. Ну, вона говорила,
Ну, як завжди буває в житті, людина коли хорошо, коли гладко, а коли.
вона говорила в ті, вона говорила в тій ситуації так: "Надька, на мене можеш не обіжатися, де мій син, там і я". Хоча тут у мене була її онука, кров її. А туди, куди ходив мій син, там були зовсім чужа жінка з двома дітьми. Але вона так казала. Вона приймала мене, не вигонила, і коли чоловік приходив із тією жінкою до неї, вона теж її не виганяла. Ну, це було довгих 5 років ходіння з хати в хату, не хочу я про це розповідати, це просто так. Щоб люди не думали, що у моїй сім'ї було все гладко і все. Була така прірва, що думали, й не виберемось. Але так сталося, що прірва закрилась, і наше життя стало знов продовжуватись так. Не скажу, що наче нічого й не було.
Але знову, як ми і ходили при тій прірві до баби, і діти ходили, і я ходила, вона нас ніколи не проганяла. Ніколи. А після того і знову ходили, і наладилося усе. Я ж кажу, воно й не пропадало, ті відношення з свекрухою ніколи. Ну тільки вона казала так: не обіжайся на мене, Надько, де мій син, там і я. От така в нас була баба Люба. Жалко, що люди строїлись, вони не бачили за цими стройками світу білого. А все воно тепер осталося, люди, ніхто тут не живе і вже ніхто тут не житиме. Донька сама живе у Конотопі в частному будинку. Син у неї там, де інші сини нашої України. Живий тільки що на війні. Чоловік торік помер у неї, а вона залишилася сама. Невістка з онукою теж поїхали в Київ на більшу роботу, бо яка там робота зараз у Конотопі, якісь заробітки. А жити треба. Брат чоловіків теж тут живе ось недалеко в своїй сім'ї. А отакий двір, куди вкладено стільки коштів, скільки здоров'я, люди не допивали і не доїдали, і не досипали, і не відпочивали. А він тепер отак пропадає. Ви скажете, так продайте. Кому? Хто тут купить?
Ніхто не купить.
Тут, якби вам зняв усю цю вулицю, хата через три, і хащі, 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 і все.
Да хата й через 10 є.
Хащі, хащі, хащі. Хоча хата, я вам скажу, добротна. Тут такі поли дерев'яні в хаті. Хата добротна, я вам скажу, не знаю, може за стільки років мотекти почала. Я не з 2006 року я тут ні разу й не була. Як поховали бабу Любу, як закрили, і все. Ось така наша сьогодні розповідь. Сьогодні було б їй 97 років. Із земним днем народження. Наша баба Люба.